До державного свята День Конституції України у міському культурно-діловому центрі 26 червня було проведено урочисте зібрання для Вільногірської громади. До свята запросили усіх містян, працівників підприємств та установ Вільногірська. Вітання присутнім пролунали від першого заступника міського голови Ігоря Яцевича. Традиційно кращих вільногірців за багаторічну плідну діяльність та значний внесок у розвиток міста нагородили грамотами міського голови. Приємно зазначити, що серед нагороджених і співробітники Вільногірського гірничо-металургійного комбінату, головний інженер Прокопенко Олександр Іванович, начальник відділу соціального розвитку Носов Костянтин Володимирович та менеджер з персоналу Смирнов Володимир Олександрович. Звісно, під час святкування свята державності не могли не згадати події, що зараз відбуваються у нашій державі, та вільногірців, які віддали свої життя, відстоюючи мир та спокій на українській землі.
Хвилина пам'яті нехай бринить сльозою. Вони достойні всі, щоб ми їх пам'ятали із почестю, як істинних героїв. В пам'ять про всіх загиблих у зоні АТО оголошується хвилина мовчання.
Символічно, що День Конституції України завжди поруч з Днем молоді. І на урочистостях цього дня вітали і нагороджували активну молодь Вільногірська. Тут також не обійшлось без представництва гірничо-металургійного комбінату. Бойко Віталій, Костянтин Оспішів та Євген Нечай – ось імена тих, кого виділили з числа молодих працівників комбінату. Від молодого покоління міста в особі юного дарування Катерини Івашини пролунали віршовані рядки, а виконана нею пісня відкрила концертну програму вечора.
Гей, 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 пройде журба і біль, гей, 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 під знамені пісні, в небі веселка сходить, хліб український родить. Ти у пісні, у гомоні рік, Україно, ти будеш навік, ти із ранніх, та ти з вечорів, веселкових кольорів. Я співаю, де сонце встає, Україно, ти щастя моє. За 100 літ будем жить, поки ти в нас є.